Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами Андрій Корнійчук. Уже 8 березня. В народі вірили, що цього дня можливе повернення зимових холодів. Тому казали, березень місяць любить колобродити. Мороз пишається, на ніс усідається. А якою буде погода в Тернополі та області, нам розкажуть тернополяни.
Область хмарно з проясненнями, без істотних опадів, вночі та вранці туман. На дорогах ожеледиця, температура повітря вночі від 1 градуса морозу до 4 градусів тепла, вдень 3-8 градусів тепла.
Хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці туман. На дорогах ожеледиця, температура повітря вночі 0-2 градуси тепла. Вдень 5-7 градусів тепла.
8 березня відзначають Міжнародний жіночий день в 27 країнах світу. В Україні це також державний вихідний. Його називають Міжнародне свято боротьби за права жінок, хоча йде мова про його скасування. Тож мені хочеться побажати, щоб не лише у цей день вам, дорогі жінки, чоловіки дарували квіти та щирі слова. До зустрічі на TV-4.
Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.